Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. IGN опублікували 13 хвилин ігроладу Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Нагадаю, що реліз має відбутися 28 лютого 2025 року.
Панове, цей абсурд мене добив.
А тим часом Amazon опублікували нового тизера серіальної адаптації серії ігор Якудза. Мережею шириться ще 7 хвилин Death Stranding 2. Все, що відбувається у цьому відео, вже традиційно для цієї серії навіжене.
Буває саме варіятство.
Коджимбо заявив, що Death Stranding 2 матиме унікальний режим Photography Event. Це щось по типу прокачаного фотомоду, але при цьому фото, що ви зробите, якимось чином впливатимуть на сюжет. Звичайний фотомод при цьому наче в грі теж буде.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що. Ні.
Ще Хідео запевнив, що Death Stranding 2 перебуває на фінальній стадії розробки. За інші два проєкти не сильно розповідав, але додав, що планує випустити ще багацько ігор, та навіть не збирається на пенсію.
Бог свідок, я не такий старий.
Наплив всієї цієї інформації йшов із Tokyo Game Show. До речі, є купа фоток STALKER 2 із стенду Sega, але, на жаль, окремо нового ігроладу, тим паче в хорошій якості, нема.
Чому печаль нам в юності судилась?
На Minecraft Live показали нового біому під назвою Блідий сад, а також моба, що мешкатиме там, скрипуна. Ще в цьому оновленні до гри додадуть торбу, до якої можна буде складати різні предмети та носити окремий інвентар в інвентарі.
Гадаю, це геніально.
Ів Гіймо, генеральний директор Ubisoft, розповів, що XDefiant не виправдав очікування та виявився провальним для компанії.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Activision зазняли ще одного мемного відео з Тромаром в ролі реплейсера для реклами Call of Duty.
Blessings and guilt for all.
You kiss your own baby, lady. Bim, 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 bless.
GSC Game World виклали ще трійку пісень із саундтреку STALKER 2. Отож із новинок почути на радіо ви зможете. ДК «Енергетик Енергетик», сидячи під будівлею з вивіскою «Енергетик», попиваючи енергетик нон-стоп.
Я прозрів.
Курс валют Надра та діти інженерів ОМГ. Демку саундтреку до ремейку другого Сайленту також додали до мережі. Майже 50 хвилин оновленої музики, котру скомпонував легендарний Акіра Ямаока.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Релізнулась Shattered Space, перше і точно не останнє доповнення для Старфілду.
Самовпевненість його згубила.
Коджимбо заявив, що знає точну дату релізу Death Stranding 2, але нам він її не скаже.
Немає відповідей. Нуль. Ніц. Дірка від бублика. А нічогісінько.
Ну або скаже десь колись наступного року.
А може, ні.
Epic Games Store розпочали судову тяганину з Google та Samsung через те, що вони блокують сторонні додатки на своїх пристроях.
Ми? Віслюче, ніяких ми, ніяких наше. Є тільки я та моє болото.
Sega достатньо награлася з тизерами і нарешті показали повноцінного трейлера екранізації Якудзи. Прем'єра запланована на 24 жовтня, ну і без мемів про Кірючана вас не залишать.
よっしゃ。ほな、どないしてお前をマジにしたるか、早速作戦会議せな。行くでお前ら。ほなまたな、桐生ちゃん。楽しみにしとってや。ワクワクするで。
В день релізу серіалу гра Якудза Ківамі завітає на Nintendo Switch.
Це не може бути збігом.
Сьомий патч третьої брами Бальдура, що додає можливість встановлювати модифікації на гру, нарешті дістався консолей та маків. Аннапурна Інтерактив вирішили заспокоїти всіх, хто хвилювався про долю Silent Hill Townfall після новин про звільнення в студії. За їх словами, цей проєкт не скасовували, він і надалі в розробці.
Не психуй.
З нових звітів C Games стало відомо, що вони планують анонсувати Lords of the Fallen у 2025 році.
Це саме те, що мені треба.
Nintendo звернулись до розробників емулятора Switch Ryujinx, якось так він називається, та пригрозили їм судовою тяганиною. А ті, в свою чергу, злякались
Що, страшно?
та заявили, що припиняють розвиток і видаляють всі напрацювання.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
До мережі потрапив шматочок із Tomb Raider The Legend of Lara Croft від Netflix. Подейкують, що сюжет розгортатиметься після подій нової трилогії ігор та начебто пов'яже їх із наступною грою.
Справді?
11 Bit Studios перенесли The Alters на перший квартал 2025 року.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Другий сезон Аркейну офіційно вийде 9 листопада. А до того часу ви можете ще раз передивитись перший, оскільки той отримав офіційне українське озвучення, що вже доступне на Нетфліксі. А другий сезон буде відразу локалізованим на старті.
Це база, це фундамент.
Pocket Pair домовилися із Krafton, аби ті портували Palworld на мобільні девайси.
А ну кажи, де хитрість?
Хитрість? Ні. <laughs> Яка хитрість? Нема хитрості. Тобто є трохи, мало, ніщо, крихта.
Ясно, я так і знав.
Sony опублікували релізного трейлеру ремейку Until Dawn. Вийде ж гра вже 4 жовтня на ПК та PS5.
Тоді до завтра.
Я завтра не виходжу на роботу.
З моменту виходу оригінальної STALKER Поклик Прип'яті минуло вже 15 рочків.
Так, нам з вами вже за 30. Мені навіть вдонатили тонометр.
А там, до речі, знижки на бандл старої трилогії, тож її можна урвати за 119 гривень.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю.
Від сьогодні у Game Pass додали Sifu – легендарний симулятор битви за пенсію. До речі, в PS Plus він також є.
У мене пенсія за планом.
Нова книжка Джейсона Шрайера Play Nice вийде українською. Перекладом та виданням займатиметься видання Мальопус.
Мова – це зброя.
А книга – це бомба.
Sega опублікували сюжетного трейлера Sonic X Shadow Generation. Сама ж гра має вийти 25 жовтня.
Approved.
Ганс Цімер та Лорн Балф працюють над саундтреком до Dragon Age The Veilguard. Гра вийде 31 жовтня. Музика з гри окремо релізниться 1 листопада.
Борщ вариш, свиню окремо їси.
GSC спільно з Xbox опублікували документальний фільм про розробку STALKER 2. Подивитись його можна як на каналі Xbox, так і на каналі GSC. Кіно дуже потрібно, особливо на західну аудиторію. Але маю зазначити, що приділили цілий розділ про те, що важливо відмовлятись від російських озвучень. Від себе додам, що не менш важливо прибрати і субтитри. Тому невпинно проситиму вас нагадувати про це в соцмережах розробникам.
Два рази в день перед обідом. І так десь 2 тижні.
З нового в ремейк Until Dawn не тільки покращення графіки, а ще й розширений пролог та нові завершення. Крім того, в кінці є сцена після титрів, що буцімто натякає на продовження.
Ні. Це маячня. Ні.
Хоча я навіть не знаю, хто те продовження в теорії може зробити. Supermassive Games, що робили оригінал, зараз зайняті своєю серією Dark Pictures. А Ballistic Moon, творці ремейку, ще до релізу гри зазнали скорочень.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Одним словом, відомо одне, що продовження не буде, якщо цей ремейк не принесе достатніх прибутків.
Це було б логічно. Правда?
Rockstar Games підняли ціни на Red Dead Redemption 2 для нашого регіону. Що смішно, на даний момент Ultimate видання коштує 1500, що дешевше за базове, за яке вже доведеться заплатити 2600.
Скільки?
В Epic Games Store та на PlayStation ціни поки не мінялись.
Я встиг, вже пізно.
Доповнення Shattered Space для Starfield не зайшло як звичайним геймерам, так і критикам. Крім того, DLC ще й в Steam отримало переважно негативні відгуки.
Який жах.
У статті японського видання Famitsu Konami заявили, що створити ремейк третьої частини є набагато легшим, ніж починати оновлення серії з першої, оскільки ті найперші частини дуже застарілі та вимагають набагато більшого пропрацювання.
Так, очевидно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.